І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати страшний хорор у Roblox. Так, давайте я подивлюся на цей хорор, що тут на початку. Play here. І я тут бачу якісь автобуси. Давайте я зайду в один цей. <clears throat> Що тут таке? Тут мені буває купити якийсь предмет за 500 робоксів, але в мене їх немає. Все, время 1 і 0. Зараз запускається гра. Та, вона запустилася і. Ну, та аватарка вообще смішна і не похожа на хорор. Якщо дивитися на цю аватарку, то реально на початку гри, то реально не страшно. <clears throat> Загрузка ігри. Так, що це таке? Ну, в принципі, нормальна загрузочка така. Егеленд. Студія. Студія. Коротше. Ночь перша. Полуночний ресторан. Полуночний ресторан. І так, цей ресторан, типу, я так поняв, що це ресторан, і він називається Diner. І я чогось один. А де мій друг? Ну, добре, за мною буде краще грати, не знаю. Самому. Ніхто мені, типу, не буде мішати. Але я навіть не знаю, як це грати. Давайте зараз. Так, що тут в мене є? Тут пише удачі, і тут в інвентарі у мене якийсь фонар, прыжок за всеми. Давайте я огляну цей ресторан і подивлюся. Так, тут пише вгорі «исследуйте столовую», окей. І тут якась у мене в інвентарі прыжок. Ой. Прыжок за. <clears throat> Йомай. Тут якась маска у мене в інвентарі за робокси, що, типу, всіх можна напудити. Так, правила я вже поняв. А блін, я не поняв правила. На що я їх пропустив? О! О, клієнти прийшли. А як я їх маю, типу, годувати? Що тут є, типу? Давайте разговор натисну. Могу я получить піцу? А де піца? Давайте холодильник подивлюся. Та, о, заморожена піца. Давайте тут попробую приготувати. Я не знаю, як я зразу так подав. Так, даю дати йому піцу і удачного дня. <clears throat> Я хотіла би бургер, понятно. Так. <laughs> Ну реально. Представляєте собі бургер, ой, бургер покритий льодом, його треба якось розморозити. Добре, давайте дамо клієнтові цей бургер і так буду постепенно робити. Так, це ніч друга. Як ви думаєте, скільки тут ночей? Я думаю, там 5 може бути, не знаю. Дайте клієнту хот-дог. Окей, зараз розморожу і даю. <clears throat> В принципі, я поняв суть цієї гри. Спасибо. Давайте я подивлюся, куди вона йде. Куди цей клієнт, блін, йде. А, він типу сідає в машину і їде? Так різко поїхав, понятно. Давайте фонариком подивлюся, чи там їдуть клієнти, чи ні, я не знаю. Так, здесь нет посетителей. Я должен проверить телевізор. Провер новости на телевізор. Давайте подивимося ці новости. Давайте на диванчик попробую сісти і включити. А ні, на диванчику не можна. <clears throat> Давайте включай телевізор і що це?
Breaking news. The police have just released a report stating that the infamous killer, nicknamed the Butcher, has just escaped prison.
Що там? Кружко? Там просто якийсь білий предмет, нічого не бачу. Якщо ви замітили тут щось, то напишіть в коментарях.
If you see this man, run and call the police immediately, your life could be in danger.
Що це за тіло Roblox? Я сам чуть перепутався. Ні, ну ще лице не дуже таке страшне, але все одно. Так. О, там той чел стояв. Хто замітив це, напишіть в коментарях плюс. Подивлюся, скільки я замітила, що там той чел був. <clears throat> Так, что-то я должен. Что-то я должен. Короче, я не успів прочитати. Давайте. Тут пише обслуживання клієнтів, понятно. Ну, давайте буду ждати клієнтів, там, не знаю. <clears throat> А от і мій клієнт. А, ні, два клієнта. Так, разговор. Я хотел бы хот-дог. Окей, давайте з холодильника достану. І. А давайте попробуємо дати старий. Або ні, давайте приготовлю вже. Дайте клієнту хот-дог, понятно. І надіюсь, що тут <laughs> ще клієнтів нема. То мені це так довго треба буде робити. Так, могу, пожалуйста, заказати піцу? Да, можу. <clears throat> Так, розморожую цю піцу. І зараз даю цьому клієнтові. <clears throat> Все, дать. Як там по-російськи кажете? Худшее обслуживание клієнтів за всю історію. Чого? Я не понял, я все нормально зробив вроде. Это место грязное, я должен очистить його. Давайте, я так понял, мені треба забрати мусор із столів. <clears throat> Так, блін, я забив. Я підспашився на банані. Тут нема мусору. Ну, тут є. Забрати мусор. Тут теж є мусор. І ще, в реальному житті не можна мусорити, бо даю вам такий приклад, типу, що коли ви там попоїли в якомусь там ресторані чи де там, то треба за собою обов'язково прибирати. Тепер витирайте лужу води, давайте. А це що за Robux? А що це? Удар в смысле? Це що таке? А де? А де то? Де швабра?
Блін, де швабра? Ну та, зараз я буду довго шукати швабру, певно. Витирайте лужу води. Ну де швабра, алло? <clears throat> Може, це, я не знаю там. Чи що, за Roblox треба купувати? Серйозно? Чи де? Ні, швабра десь має бути, я не знаю. Давайте я пошукаю добре. Ну блін, де ця ваза? <gasps> Ждет. Все, а, я поняв, де вона. Вона була весь час тут, а я її не замітив. Оце я сліпий, звісно. І ця. Ой, так, від запис йде вже 6 хвилин, думаю, так нормально. І ця швабра називається моп. Добре, давайте я витрю оцю всю воду. І після того, певно, треба буде позбирати мусор із баку, я не знаю. <clears throat> Подивлюся. Все, я витрив всі вроде. Так. Очисть вся корзина. Ну, а я що казав? Так, давайте оцю корзину чищу. Все, я забрав мусор. Так, забрав мусор. Тепер треба ще тут. Давайте швабру попробую поставити. А ні. А, у мене цей мусор в інвентарі, думаю, що зразу. Добре, давайте я тут заберу мусор. Я реально думав, що це зразу типу пропадає. Так, де последний бак? Давайте мусор відкладу і швабру. Де бак? Я маю, де последний бак з мусором? Ну, давайте ще подивлюся тут, не знаю. Ну так, тут я збирав. А, я згадав, де він що може бути. Та, він там, я його не подивився, коло телевізора. Ну так. <clears throat> Так, забираю мусор. Тепер положити мусор у мусорний бак. Я думаю, що цей мусорний бак на дворі, там ззаду цього. Я думаю, що це. <laughs> Я думаю, що цей мусор. Ой, я думаю, що цей великий бак з мусором десь позаду цього ресторану. Чи як це? О, якраз він тут. Положити мусор у мусорний бак. Давайте зараз поставлю весь мусор. Все. Ё-моё, я тепер лише тепер був скрімер ночь 2. Я реально перепутався цього надпису. Так, обслуживання посетителі, окей, давайте. Ще одна ночь обслуживання посетителів. А я не розумію, чого я маю обслужити посетителів у ночі, типу в цій грі. Ну окей, це вже така гра не буде вже. <clears throat> Я хотів би бургер. Окей, давайте достаю із холодильника і розморожую. <clears throat> Блін, ну реально гра вообще легка там, не знаю. Вона не така прям тяжка і така дуже, блін, страшна, що я не знаю. Що треба нову партію памперсів купати. Ой. Коротше, це слово було зайве, ви нічого не чули. <clears throat> Так, розморожую бургер і даю цій дівчині. І тут ще один клієнт. Можу я заказати піцу? Окей, можу. Так, а давайте попробую дати таку. Чи ні? Добре, давайте вже розморожу піцу і дам клієнту цьому. А комусь другому попробую вже. Дать, все, дав піцу. Тепер цей. І зразу йду до холодильника, та бо він захоче або піцу, або бургер, або хот-дог. І тут лише три їжі, реально. Лише піца, хот-дог і то. І бургер. Я би, наприклад, ще додав там суші, там колу. А, кола тут є вроде. Там суші додав би, якусь там курку гриль, не знаю. Коротше, розморожую швидко цю піцу. <clears throat> І все. І даю клієнтові. Так. О, містер Біст. Я хотів би бургер. Містер Біст уважаю. А, ні, він російський канал. Я не знаю. Містер Біста є канал, російський канал і англійський. Так, давайте даю йому цей бургер. Удачного дня. І що далі? Надіюсь, що зараз буде третій день, бо я реально довго граю. Не знаю. Думаю, 10 хвилин точно вже граю. Або 11, не знаю. Давайте ждати там клієнтів, не знаю. Чи що там. О, тут йде ще один чоловік. Давайте, що тут разговор. А, помочь? А, це не треба йти. Помочь клієнту, давайте. О, давайте на всяк случай заберу цей гаечний ключ. Воно на щось напрягає. Не знаю, думаю, він пригодиться. Так. <clears throat> Де його машина? А, де? Все, зараз поможу клієнтові. Я там, як там говориться, Kay.400 поможе. <clears throat> Ой, коротше. Так, ремонтую цю машину гаечним ключем. І все. Поїхав. Ресторан називається цей Дінер. Я не знаю, як мені назвати. Ресторан це називається як? Можна написати в коментарях. Прочитаю, буду знати. <clears throat> Все, ночь третя. І полуночний ресторан, понятно. Ну це так як друга ніч, не знаю.
П'ятниця, надіюсь, этот день пройдет быстро. Ну так, п'ятниця це вже найкращий день в цілому світі. О, особливо п'ятниця найкращий день, коли ти йдеш зі школи, це реально. Типу там настає субота і неділя, і ти тих 2 дня не йдеш до школи. І ще ставте лайки, якщо ви хотіли би, аби канікули були вічно. От я на цьому відео поставлю лайк, бо я хочу вічні канікули. <clears throat> І ще можете написати в коментарях, в якому ви класі. Буде інтересно прочитати. Наприклад, якщо ви вже закінчили четвертий клас, можете підписатися. А якщо там, не знаю. А якщо ви вже десь там закінчили самий клас, то не знаю. Напишіть в коментарях просто крапочку. Киньте, і я буду знати, що ви вже закінчили самий клас. І ви десь там восьмий або скоро дев'ятий. Не знаю, удачного дня, все. Поки я говорив, я вже купу клієнтів обслужив. Я хотів би бургер, окей, давай бургер. Блін, жаль, що в Roblox не можеш поставити українську мову. Я не знаю, що англійська є, там китайська є, все, а одної української нема. Реально обидно. Так, спасибо, все. І що, треба здати клієнтів чи що? Так, давайте. Подожду клієнта там одного, чи там п'ять, або ще більше. <clears throat> Так, а от він, холодильник з колою. Разговор. Пиццу, пожалуйста. В смысле? Скажите посетителю, что нет еды. А що, їда закінчилась? Добре, давайте йому скажу. Натискаю разговор, все. Мы сожалеем, но у нас нет еды. Мой друг был прав об этом месте. Нічого не понял, короче. Думаю, я ще одну минуту позаписую там відео, бо далі не знаю. Блін, я якось відчуваю, що зараз буде страшний момент, не знаю. Так, позвонити, щоб доставщик вам принес, типу, їду. Давайте подзвоню. Відео вже 14 хвилин іде. Це, певно, моє саме найбільше відео. Не знаю. Блін, коли? Чому так довго говориш?
Hello, Big Time Food Supplies. How could I help you?
Hello, це він так говорить. Big time food. Все, короче, не прочитав. Я не успів прочитати по-англійськи. Hi, I need some more supply at my dinner, please.
We'll be there shortly.
Ти переводиться, принесіть. Ой, приведіть. Скоро ми там будемо. Я думаю, зараз треба 100% подождати машину на вулиці, так? А, подождити прибити фургона з продуктами. От зараз, я думаю, буде страшний момент, я не знаю. 1000%.
Або на 1000. 50 на 50, коротше. Все, їде цей фургон. І. Ой, візьмите їду з задньої сторони грузовика. Давайте заберу їду. О, це цей монстр, тікай! За мною біжить, тут пише run and hide. Типу тікай. Швидше, типу цього не знаю. Все, швидко тікаю, і що тут пише? Я йду, мені треба заховатися кудись. БГ прес. Давайте я сюди заховаю. Він 27 секунд ще. Блін, може, в друге місце? Добре, давайте сюди. І що? Блін, знов чи інтернет. Ну добре, раз так, інтернет сказав. Всім па-па, друзі, з вами був Яка, і всім па-па.